Ось у чому складність роботи ютубера. Вмикаєш запис і уявлення не маєш, сподобається результат аудиторії, чи ні? Чи добре вийде, чи продумав, що будеш говорити, бо я, чесно кажучи, не продумав. Гаразд, ось яке питання мене хвилює. Чому зараз при відкритому доступі до достовірної інформації нам достатньо взяти у руки смартфон і загуглити, чому, коли так легко перевірити будь-які факти, ці факти вже наче не мають значення. Це дуже цікаво, чому розповсюджуються фейкові новини, чому розкол у суспільстві зараз більше, ніж раніше. Правду кажучи, раніше я був налаштований оптимістично. Можливо, це наївно, але раніше я вірив у силу інтернету і думав, що система міжнародного зв'язку, завдяки якому будь-яка людина звідки завгодно може розповісти що завгодно, та незалежно від своєї освіти та професії, знайти перевірену інформацію, наприклад, у Вікіпедії. Я думав, що така можливість зробить усіх нас щасливішими, і ми будемо більше знати, і станемо більш толерантними. Чому мені здавалось, що інтернет сприятиме толерантності, бо в інтернеті можна поспілкуватись з людьми, які не схожі на нас? Розумієте? Це ж неймовірно. Я гадав, якщо у нас є платформа для спілкування, то люди з різних точок світу, з різними інтересами можуть дискутувати один з одним і. З'ясовувати, що правда, а що ні, і тоді нам буде простіше сприймати факти. Може, я надто багато про це думаю, як гадаєте, ні. Так. Гаразд. Ми вирішимо цей момент. Отже, я думав, що завдяки інтернету. Люди об'єднаються, стануть толерантнішими, наберуться знань і разом дійдуть до якогось об'єктивного розуміння світу. І певний час мені здавалось, що саме так і відбувається: відбулася арабська весна, коли пригнічені диктаторами народи вийшли на протести у деяких країнах, узаконили одностатеві шлюби. Багато країн доєднались до міжнародних ініціатив з вирішення проблем з кліматом. Хіба це не ознака об'єднання світової спільноти? Зрештою, є мій канал, на який підписано мільйони людей, і вони дивляться пізнавальні відео про те, як влаштований світ, про наш всесвіт і щось дізнаються. Навіть сама наявність попиту на інтелектуальні відео на Ютубі переконувала мене, що ми на вірному шляху, що тут успішно об'єднуються люди. Які цікавляться досить складними і не найбільш поверхневими темами, розумієте до прикладу, на телебаченні продюсери у жодному разі не дозволили б мені зняти програму про інтерпретації квантової механіки або зробити відео про теорії хвилі пілота з докладним поясненням, як у мене на каналі. А якщо шукати аудиторію в інтернеті, то у кожній країні знайдеться якась кількість глядачів. Зрештою, у цих відео знайдеться широка аудиторія, готова дивитись і навіть підтримувати такий контент. Згодні, Так. Чудово, але ось проблема. Чомусь я не врахував, що можуть об'єднувати з люди. Із зовсім іншими інтересами, наприклад, з конкретною ідеологією, релігією чи радикальними поглядами, зазвичай їх не дуже помітно, бо у кожній окремій країні вони є меншістю. А в інтернеті одне одного можуть знайти як і любителі фізики, так і антинауковці, прихильники будь-якої ідеології та будь-яких поглядів, і вони можуть створити свою спільноту. Можливо, у цьому і криється причина розколу сучасного суспільства? А що відбувається, коли ми знаходимо однодумців, що ми робимо далі? Зустрічаємось і спілкуємось, а зараз ще ділимось новинами в соцмережах. Згадайте якусь нешкідливу групу за інтересами. До прикладу, людей, які люблять кішок, сидять вони у спільноті та викладають фотки своїх котиків. І ось хтось придумує милий напис до однієї з фоток. Наприклад, смерть русні, і наш мозок бурхливо та яскраво реагує на цю картинку з написом, і ми починаємо її розсилати по всьому інтернету. Таким чином запускається свого роду еволюція, еволюція ідей в інтернеті. Тобто одна людина публікує фотку кішечки, інші починають вигадувати до неї написи найкращий варіант найбільше поширюють і таким чином більше людей його бачать те саме відбувається в ідеологічних дискусіях, але в інтернеті починається запекла дискусія, одразу з'являються ті чи інші аргументи. Прослідкувавши, як це відбувається в інтернеті. Помітно, що люди сперечаються не одне з одним. Кожна група по своєму інтерпретує аргументи опонента. Вони спотворюють аргументи опонента так, щоб чужа позиція виявилась найменш привабливою, викликала різке неприйняття. А тим, що викликає у нас яскраві емоції, ми часто ділимо зі своїми знайомими. Ми наче кажемо подивіться, яку маячню несуть ці, ці нікчемні люди. І чим далі, чим більше ми спотворюємо їхні аргументи, доводимо їх до абсурду, у такому вигляді вони поширюються далі. Ми спотворюємо чужі слова, доводимо їх до абсурду, і тоді реакція на все це стає ще гіршою. Гадаю, це і призводить до поляризації суспільства. Ще гірше те, що інтернетом керують алгоритми. Алгоритми налаштовані так, щоб поширювались матеріали, з якими ми найбільше взаємодіємо, які викликають найяскравішу реакцію. Тому ми поширюємо, ставимо реакції і розносимо їх ще далі. Ось тут і час згадати про фейкові новини, чому навколо виборів у США інтернетом гуляло більше фейкових новин, ніж реальних новин. Це ж божевілля. Мені здається, причина саме в тому, що в інтернеті люди можуть об'єднатися з іншими однодумцями, обмінятись з ними своїм трактуванням слів своїх опонентів, трохи спотворюючи їх, вносячи невеликі зміни, і зрештою демонструючи їх так, що вони починають викликати бурхливу емоційну реакцію. У такому вигляді, навіть те, що ніхто спочатку не заявляв, поширюється, збирає лайки та дизлайки, і алгоритми розносять публікацію далі. Замість того, щоб об'єднувати нас, допомагати знайти об'єктивну інформацію, інтернет роз'єднує нас та допомагає поширювати чужі багато разів спотворені висловлювання, які ще більше посилюють напругу у суспільстві. Цим я можу пояснити, чому нас зараз набагато менше. Почали цікавити факти, ніж раніше. Ми всі схильні лише переконуватись у своїй думці. Ми схильні звертати більше уваги на те, що підтверджує наші переконання, та ігнорувати те, що їм суперечить. Це вроджена людська риса. Я присвятив їй ціле відео. Загалом сумно, як на мене, час нам пошукати спосіб побороти те, що нас роз'єднує, і знову зайнятись разом пошуками істини. Дякую. <плес> Гаразд, дякую. Можливо, є запитання. Можливо, хтось має якийсь коментар. Прошу. Взагалі, у цього явища є назва. Кібербалканізація. Дізнався про це з каналу Вісас. Кібервулканізація? Балканізація. Балканізація. Так, а ще сплінтернет. Тобто. Сплінтернет? Чудова так. назва. І кібер. Балканізація. Що таке балканізація? Це аналогія до того, як на Балканах була складна ситуація. А, тому кібербалканізація? Так. А ви знаєте канал CGP Grey?» <ріст> То він якось казав: Точно, CGP Grey, дякую за відео. Він пропонував уявляти свої переконання як аркуші в папці. Якщо чиясь чужа думка є ближчою до правди, ніж те, яке у вас у папці, то потрібно замінити старе на нове. Немає сенсу тримати за неправильне переконання. Ми це не наші переконання, вони просто у нас є, тому за необхідності їх потрібно змінювати. Хороша думка. Треба подякувати CGP Джі за відео про еволюцію ідей. Я багато звідти дізнався. Це одна з найкращих та найважливіших його робіт. Так Так вже склалось, що в суспільстві радикальні ідеї призводять до поляризації. Можна направити цю систему в інше русло, щоб ми навпаки об'єднувались, робили так, щоб вона нас не ділила на ворогуючі табори, а робила щось хороше. Ну... Особисто мені здається, що система, в якій ідеї розколюють суспільство, у сьогоднішньому вигляді навряд зможе почати нас об'єднувати. Мені здається, варто змінювати весь механізм. І якщо говорити про це, то ось щойно пропонували хороший варіант. Уявляємо, що наші переконання це аркуші в папці, які можна змінювати. Це ж хороша думка. Це дуже розумний та зрілий підхід сформувати певні переконання. А потім, коли вони ставляться під сумнів і виявляються хибними, переосмислити їх і замінити. На нові, але люди цього не люблять. Це складно, це складно. Нещодавно я був у Нідерландах. Ми знімали там серіал. А водій, який на віз, раптом згадав про електромобілі. Він каже: Дерега, знаєш, навіть якщо купуєш автомобіль з низьким або нульовим рівнем викидів, половина викидів вже на етапі виробництва потрапляє в атмосферу. Виходить, що пересісти зі звичайної автівки на електромобіль, який у мене, до речі, є, зовсім не означає помітно знизити викиди в атмосферу, бо так чи інакше, половина забруднення відбувається ще під час його виробництва. Краще не купувати електромобіль, а просто відмовитись від нової автівки і ще кілька років їздити на старій. Це вийде екологічніше, тому що виробництво сильно забруднює довкілля, і я йому не повірив. Я подумав, та не може такого бути. Половина викидів. Я розумію, що виробництво не супер-екологічний процес, але авто ж проїде сотню тисяч кілометрів, і я вирішив перевірити. Він мав рацію, і я взяв новий аркуш та замінив ним свій старий. Але зрештою це було непросто. Мені не хотілося змінювати свою думку, замінювати аркуш у папці. тому. Навряд чи це універсальне рішення. Не можемо ж ми сказати людям слухайте, у багатьох з вас є хибні переконання. Замінимо в папці старі аркуші на нові. Нам скажуть ні за що. Це мої аркуші. словом, щось у цьому всьому потрібно змінювати. І насамперед алгоритми. Наприклад, у Фейсбуці, здається, вони щось зробили у цьому напрямку. Треба придумати, як прибрати фейкові новини з початку стрічки, перемістити їх в кінець і активніше просувати правдиві новини. У першу чергу це саме їхня відповідальність, вони відповідають за те, що побачать у своїй стрічці мільярд людей. Вони зобов'язані стежити за достовірністю інформації. На минулих виборах з цим виникли певні проблеми. Так. Якщо вам дуже треба знайти правдиву інформацію, то ви активно цим займаєтесь, шукаєте, а згодом починаєте ігнорувати весь непотріб, який підкидають алгоритми. Ви ж зараз пропонуєте фактично. Вбудувати в них умовні детектори брехні це ж доволі складно. Хіба що керувати ними вручну силами oh, oh, oh. тих самих соцмереж? Сумніваюсь, що алгоритмами можна керувати вручну. Мені здається, що доведеться створювати нові алгоритми, які замінять старі. Це вкрай складно, згоден, але навряд чи неможливо. Подивіться, наприклад, на результати Google-пошуку. Його алгоритми постійно хтось намагається перехитрити, але серед перших результатів вам навряд чи трапляються сайти з фейковими новинами. У Гуглі довго та ретельно опрацьовували за якими ознаками визначати корисні сайти, перевірені та пов'язані з багатьма іншими сайтами, що входять, так би мовити, у фактографічну мережу. Напевно, і соцмережам варто зайнятись чимось подібним, можливо, шукати якісь ознаки достовірності. Я згоден, що це непросто, але гадаю, варто шукати ознаки достовірності і уникати того, що просто викликає яскраві емоції. Так мені здається, про критерії достовірності непогана пропозиція. Що до прикладу було б у кам'яному віці, мабуть, той чия думка відрізнялася б від думки інших або переконував їх. Або був змушений змінити свою позицію. Можна сказати, що зараз аналог племені це соцмережі, дехто там спілкується тільки з знайомими, але багато хто з близькими друзями. І якщо близький друг пише щось дивне на своїй сторінці, ви коментуєте, так дискутуєте. Навряд чи ви йому скажете, все більше я не буду з тобою говорити, бо це ваш друг. Або ви постараєтесь його переконати, або приймете його думку. Але спробуйте зробити це саме у Твіттері. ви не переконаєте 10 мільйонів чи мільярд людей. Тобто не знаю, чи доводилось вам читати Твіттер чи ні, але там зазвичай точаться постійні дискусії, іноді повна дичина. Ось тут якраз час поділитись одним моїм, на перший погляд, неочевидним міркуванням. Не те, щоб я у ньому не впевнений, просто ще не обдумав до кінця, але. Мені здається, якщо почати сперечатись, стане тільки гірше. Як людина, яка знімає наукові відео, я іноді думаю, що якщо візьмусь за якусь суперечливу тему, то нічого хорошого не досягну. І тому іноді мені здається, що перш ніж вступити у дискусію. Потрібно добре подумати та зрозуміти, який ризик того, що коли ви викладете усі свої аргументи, все зрозуміло поясните, ваш опонент не тільки не змінить думку, але ще й переконається у своїй правоті. Так, прошу. Як ви гадаєте, якщо вдасться перепрограмувати алгоритми так, щоб вони відмежовували правду від неправди, чи не виникне проблем з більш популярними заявами і спірними? Тобто не вийде так, що. Загально прийняте буде оцінюватись як правильне. Так, гарне питання. Як я вже казав, я не знаю, як саме вирішувати цю проблему, але працювати в цьому напрямку треба. Здається, деякі сайти вже встигли себе непогано зарекомендувати на Вікіпедії, наприклад, яку. Може редагувати хто завгодно, швидше за все, буде перевірена інформація. Тому на деяких ресурсах чітко видно, де достовірна інформація. Перша приватна мемарня — більш надійне джерело ніж труха, тому розумієте. Тобто у тумані має бути маячок якийсь спосіб відстежити покликання та факти. Ось до прикладу, ми говорили про. Ми говорили про перевірку вручну, про серйозний пошук інформації, про те, що потрібно звертатись до першоджерел. Але більшість цього не робить і робити не буде. У людей немає на це часу. Мені здається, це завдання можна перекласти на штучний інтелект, перевірка покликань, визначення. Достовірності до того ж, штучний інтелект може робити це швидко. Наприклад, вам треба дізнатись, хто зробив публікацію. Цих людей вже ловили на фейках. У них авторитетна думка, яка у них освіта. Достовірність інформації можна так чи інакше оцінити за безліч у різних пунктів. Це не легко, але все ж можливо. Так традиційні змі публікують новини. І статті, і в їхніх матеріалах може бути як достовірна інформація, так і неправдиві новини. Вам не здається, що ці змі частково винні? Бо вони ж перевіряли факти з недостовірних статей. Коли вибори вже фактично минули, тобто, виходить, вони щось опублікували, а коли вже були відомі результати минулих виборів, то вони такі, чекайте, а ми раптом ніде не збрехали, збрехали. Ну, що ж поробиш? Вже й так пізно щось змінювати. Вибори минули так, можливо, якась перевірка була, але складається враження, що усім було байдуже на правду. І ось це мене власне хвилює найбільше. Чому людей? Наче взагалі не хвилює, що правда, а що ні. Можливо, загалом питання не у цьому, а у тому, що люди поділились на декілька таборів, у кожного з яких була своя версія подій, яка відрізнялась від того, що думали інші, і тому було доволі важко розібратись, особливо якщо ви вже визначились, на чиєму ви боці. Хоча фейки, звісно, були у всіх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Це значно допоможе просуванню каналу. І, звісно, не забудьте підтримати проєкт мова фінансово. Усі покликання в описі під відео.